Я казала, ви хороший священник, ви хороша людина. Так було?
Так, я нічого не відказуюся.
Ми не просимо багато від вас, ми просто просимо, перейдіть з нами в Православну церкву України. Для мене Москва – це ворог, який забрав мене чоловіка, який забирає.
Для нас також ворог, для всіх нас ворог.
Ну, а чому ж ви не хочете?
Настоятель та парафіяни храму Різдва Пресвятої Богородиці у селі Заріцьк Дядьковицької громади після недільної служби зібралися, щоб обговорити перехід з Української православної церкви у Православну церкву України. Парафіянин Василь Кубенко каже, що цю церкву будував його прадід.
Вона практично була українською у військовому стані з цією державою. Я думаю, що це необхідність. Були вже в нас збори пару літ назад. Цей священник, ну, коротше, як пояснити, теж погнався по селі, пописав, що там, ну, хто куди, ну, що, коротше, в основному всі маса виявила за Москву. Тобто. Ну, да й так воно і успокоїлося.
Зі слів священника, половина релігійної громади хоче перейти до Православної церкви України, а інша – залишитися в УПЦ МП.
Ви знаєте мого сина, де він знаходиться вже 2 роки. Йому тільки 21 рік, він постійно в бойових діях. І він тепер в мене приїхав і питає: мам, а що наш батюшка вирішує? Як далі? Треба вже щось міняти.
За кого вони там кров проливають?
За кого ми, каже, віддаємо життя? За кого? Він каже, я вже не маю здоров'я, він не спить ночами, він не їсть. Тепер, батюшка, просимо заради Бога, заради наших захисників, підтримайте нас.
Парафіяни, які хочуть перейти до ПЦУ, погрожували людям, які не хочуть змінювати підлеглість, розповідає дружина священника Галина.
Ходили, збирали по хатах підписи і залякали наших людей. І нам особисто люди казали, що будеш голосувати за УПЦ, ми повісимо догори ногами.
Люди між собою сваряться. Сваряться, тому що немає миру між людьми. Оце розрив. Я просто уповаю на Господа Бога. Більш ні на що. Я ходжу і мовчу.
Хто за цю церкву, хто зі мною, будь ласка, стаємо на праву сторону.
Під час зборів, зі слів настоятеля храму Дмитра Мельника, рішення щодо зміни підлеглості парафіяни не прийняли.
Я хрестився в цій вірі, я ходив до цієї віри з маличку, і надальше я буду цю віру і сповідувати.
За інформацією начальниці управління культури і туризму в області Любов Романюк, з початку повномасштабного вторгнення з УПЦ МП в ПЦУ перейшли 52 релігійні громади на Рівненщині. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.